Добрий день, мої дорогі хлопчики і дівчатка! Всіх запрошую я вас малювати. Прийшов час. Вітаю вас у нашій творчій майстерні. Пропоную вам намалювати квіти незвичайним способом за допомогою звичайного пакета, який треба ось так зав'язати вузликом, щоб в пакеті залишилось повітря. Зверніться за допомогою до своїх батьків. Будемо малювати одним кутом нашого пакету. Наносимо фарбу будь-якого кольору, який вам подобається, на кут пакету. У мене це червона фарба. Зафарбували кут і притискаємо кут до аркушу паперу. Потім ще беремо фарбу, наносимо її на той ж самий кут. Так само притискаємо кут пакету до аркушу і робимо ось такий відбиток. Ще малюємо одну квіточку. Так само притискаємо до аркушу. Ось так. Потім перевертаємо наш пакет і беремо будь-яку іншу фарбу. У мене це жовта. Так само наносимо фарбу на кут.
І робимо такий самий відбиток, притискаємо до аркушу, малюємо ще одну квіточку. Ще притискаємо. Потім прибираємо пакетик і малюємо стебла для наших квітів. Друге стебло. Ось так. Намалюємо листочки. Ще листочок. Ось які гарні квіти у нас вийшли. Ми намалювали їх незвичайним способом.